Як історія про маленького білого кролика переросла у всесвітньо відомий бренд? Чому багато хто вважає її японським персонажем? Хоча насправді вона родом із Нідерландів. І яким був шлях від простої книжкової ілюстрації до глобального символу поп-культури? Про це поговоримо у сьогоднішньому відео. А поки знайомтесь, це Miffy, маленька кроличка з великим серцем. Вона дружня, допитлива, смілива і відома на весь світ. А мене звати Яна, і ви на каналі Заячі Історії. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей канал лайком чи підпискою. Це допоможе мені розвивати проект. А ми рухаємося далі. У це важко повірити, але Miffy має насправді дуже довгу історію. На світ вона з'явилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли її автор Дік Бруна розповідав своєму синові історії про маленького білого кролика, якого він бачив в саду. Саме цей образ і став основою майбутньої Miffy. За всю історію свого існування вигляд Miffy змінювався кілька разів. Від образу, схожого на м'яку іграшку, до сучасного мінімалістичного стилю з округлими формами і симетричними вушками, як ми знаємо її сьогодні.
Цікавим є факт, що у Нідерландах Miffy більш відома як Ненті, що походить від нідерландського слова конентє – кролик.
Насправді це ім'я звучить цілком логічно нідерландською мовою, але для міжнародної аудиторії вимовляється досить складно. Тому було вирішено дати Miffy універсальне ім'я, яке буде однаково добре звучати всіма мовами. Є також і символічний момент. Дік Бруна, автор Miffy, народився у рік кролика двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у місті Утрехт. Його батько керував видавництвом Бруна енд Сон, і здавалося б, що шлях Діка уже давно вирішений. Але видавнича справа його не цікавила, і він розумів, що все більше і більше тяжіє до малювання та дизайну. Його захоплення малюванням почалося ще під час Другої світової війни, коли, не маючи змоги ходити до школи, він почав малювати своє оточення та природу навколо себе. Попри те, що Дік Бруна вступив до Рейкс-академії образотворчого мистецтва, він дуже швидко покинув навчання. Він розумів, що академічні рамки та це середовище – це не зовсім його. Тому він опанував необхідні навички самостійно і згодом приєднався до сімейного видавничого бізнесу, але вже як дизайнер. Там він працював над безліччю плакатів та обкладинок, але справжнє визнання принесла йому Miffy.
Дік Бруна створив понад тридцять книжок із Miffy в головній ролі, і їх переклали більш ніж п'ятдесятьма різними мовами світу, зокрема й адаптували шрифтом Брайля.
Він завжди намагався говорити з дітьми чесно, але просто.
І життя Miffy у його творах світле, щасливе, радісне, часом, можливо, трохи ідеалізоване. Але він не боявся говорити з маленькими читачами і на складні теми. Так, наприклад, у одній із книг Miffy переживає втрату своєї бабусі. Але були і інші важливі життєві моменти. Наприклад, народження другої дитини в сім'ї, коли Miffy стала старшою сестрою, похід до лікаря, похід до школи, взаємодія з однолітками. Бруна вважав, що емоції – це нормально, тому Miffy відчуває їх повний спектр. Вона росте, розвивається, радіє, сумує, робить помилки, вчиться на них, знаходить підтримку в своєму оточенні. І саме це робить її такою близькою. Мені подобається простота, бо вона залишає місце для дитячої уяви, говорив Дік Бруна у одному зі своїх інтерв'ю. Він використовував прості форми, прості лінії та прості кольори. І саме це робить його стиль таким унікальним. Дік Бруна працював з обмеженою кольоровою палітрою. Всі свої зображення створював від руки, ніколи не використовував лінійку і навіть коли з'явилися можливості комп'ютерної графіки, залишався вірним своєму стилеві. Дік Бруна часто казав: «У мене невеликий талант, тому мені доводиться наполегливо працювати, щоб із цим щось зробити». Але я вважаю, що його сила не в техніці, а саме в умінні створити простий, зрозумілий візуальний образ, який буде близьким для кожного із нас. Бруна часто згадував себе як батька Miffy, але коли покоління дітей виросло, він жартівливо називав себе її дідусем.
Попри численні нагороди, Дік Бруна залишався скромним та стриманим. Він любив своє рідне місто, свою роботу і говорив, що для нього найбільше щастя – це їхати зранку на велосипеді у свою студію. Я думаю, саме цього ми можемо у нього повчитися – знаходити щастя у простих щоденних речах. Але історія Miffy не закінчується тільки книгами. У Нідерландах і у своєму рідному місті Утрехті вона справжня зірка.
Я знала про Miffy вже дуже давно, але чомусь радше вважала її азійським персонажем. І яким же було моє здивування, коли, плануючи свою подорож до Нідерландів, я раптом усвідомила, що їду на батьківщину Miffy і її творця Діка Бруни.
Гуляючи вуличками міста, я часто натрапляла на скульптури Miffy. У місті є також маленький скверик, названий на її честь, ну і, звичайно ж, Ninety Museum, який приймає близько двохсот п'яти тисяч відвідувачів щорік. А ще на одному з перехресть працює справжній Miffy-світлофор. І я завжди намагалася переходити дорогу саме в цьому місці, щоб ще раз і ще раз зустрітися з нею. Я не можу навіть перелічити ту кількість сувенірної продукції, солодощів, листівок із зображенням Miffy, яку я зустрічала в Нідерландах. І часом я, мабуть, виходила за рамки свого бюджету, купуючи маленькі дрібнички собі на згадку.
Але я ні про що не шкодую, тому що Miffy змушувала мене почуватися дитиною, щасливою, плаксивою, різною, але собою. Тож мені здається, що Miffy вже давно стала частиною культурної спадщини Нідерландів, і її люблять як місцеві, так і туристи. Вона вже не просто маленька біла кроличка з дитячої казки, вона елемент глобальної поп-культури. З нею створюються тематичні парки, музеї, виставки, перформанси і тисячі ліцензованих товарів по всьому світі. Ну добре, з Нідерландами все зрозуміло, але яким чином Miffy опинилася в Японії і чому вона така популярна саме там? Давайте з цим розберемося. Miffy дійсно має особливий статус у Японії, часом навіть більший, ніж у Нідерландах. І це не випадковість. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році відбувається бум на дитячу ілюстрацію та кавай-культуру. Японські видавці звернули увагу на книги Діка Бруни саме через мінімалізм та простоту образів, що дуже притаманно для японської естетики. Тому почалися офіційні переклади, видавнича культура активно підтримувала персонажа, проводилися різні виставки, тематичні заходи та колаборації з відомими брендами. І популярність Miffy тільки набирала обертів. У Японії навколо Miffy існує набагато ширший культурний простір, ніж у Європі. Там вона просувається як лайфстайл-бренд. Дорослі абсолютно спокійно носять одяг із Miffy, прикрашають офісні столи маленькими м'якими іграшками або користуються милими дрібничками у повсякденному житті. Багато японців навіть не знають, що Miffy – це нідерландський персонаж, і вважають її своєю рідною. У Японії є навіть окремі готелі, які оформлюють Miffy Rooms. І у цих кімнатах є все, починаючи від тематичних меблів і закінчуючи капцями та маленькими сувенірчиками для гостей. І відвідувачі в таких готелях переважно дорослі фанати, а не сім'ї з маленькими дітьми. Мені цікаво насправді, чи хотіли б ви провести ніч у такому тематичному Miffy-готелі. Також часто відкриваються тематичні кав'ярні з авторськими десертами у вигляді Miffy. І черги там стабільно великі і також переважно з дорослих людей. Miffy часто порівнюють із японським персонажем Hello Kitty, але цікавим є той факт, що Hello Kitty з'явилася у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, майже через двадцять років після появи Miffy. І якщо вам було б цікаво дізнатися більше і про Hello Kitty, то напишіть в коментарях, і я зніму окреме відео про неї.
Зараз триває нова хвиля популярності Miffy, і численні колаборації з брендами цьому тільки підтвердження. Наприклад, у грудні двадцять другого року відомий бренд одягу Tommy Hilfiger випустив свою лінійку Tommy and Miffy, приурочену до року кролика за східним календарем. І в цій колаборації Miffy не виглядала як персонаж дитячої книжки, а як стильний дизайнерський елемент молодіжного одягу. Цього року Miffy святкує своє семидесятиріччя, і навколо цього вийшло стільки шикарних колекцій, що очі просто розбігаються. Наприклад, бренд Cambridge Satchel створив надзвичайно красиву капсульну колекцію сумок, рюкзаків та аксесуарів зі стилізованим образом Miffy. Інший британський бренд Mulberry також створив спільну колекцію – сумки, гаманці, маленькі аксесуари. Це ідеальне поєднання англійської елегантної стриманості та нідерландського мінімалізму і простоти. А ще була колаборація від Cath Kidston, це товари для дому та косметика, і чудовий приклад того, як Miffy уже не просто живе на сторінках дитячих книжок, а інтегрується в побут і лайфстайл молоді та дорослих. І от завдяки всім цим колабораціям, новим колекціям, ювілею Miffy знову стала трендом, не ностальгією, а брендом, який має історію та надихає. На завершення хочу сказати, що для мене Miffy – це не просто дитячий персонаж. У моєму українському дитинстві про неї ніхто не знав і я не виросла на її історіях. Але я рада, що я відкрила Miffy для себе уже у дорослому віці. І саме в той час, коли потребувала її найбільше. А ще мені цікаво дізнатися, чи знали ви раніше про Miffy. Можливо, вона була присутня у вашому дитинстві, або ви про неї, як і я, дізналися уже в дорослому віці. Напишіть про це в коментарях. А на цьому я прощаюся з вами. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові заячі історії.
Трястя, ні, ти не записалася. Що сталося? Це найкращий дубль, Господи, слава тобі, Боже. Слава тобі, Боже.